Я заховався.
Вона, вона велетенська.
Все. А! Ого! Нічого собі, тікай!
Вона сире, ти отруєшся.
Нормально все, нічого я не отруївся. Міка, тікай!
Ай!
Міка, тікай, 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 убік!
Як же вона...
Міка, дивись! Міка, дивись, он вона! Вона йде сюди! Тихо, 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 обережно.
Ой-ой!
О, ні, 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 ні. Фу, я живий! Міка, ти в порядку, випливай швидше давай.
Та, я в порядку.
Ой-ой-ой-ой-ой, нічого.
Чому ми тут саме заспавнилися?
О, дивись! Це... Ой-ой-ой, о, ого, ховайся!
Вау!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, нічого собі! Так, я під водою. Тихо. Де вона? Зникла, ти бачила? Тут була оця, це, це...
Та я тут бачила, але...
Румі, здається, але що з нею?
Що вона тут робила?
Нічого собі!
Ми ж просто зайшли повиживати тут.
Щойно світ створили, а тут вже таке! Нічого, а як тут? Ого, це вона вдарила сюди? Я в шоці!
А ти бачив, вона просто...
Що відбувається тут у цьому світі?
В неї руки такі дуже е, велетенські.
Слухай, останнім часом, коли я створюю світи і там вказую оцей е, сід, то постійно відбувається щось прям мега жахливе.
Ти там щось сказав?
Так, вказав, а що? Кей-поп написав там. Це ж типу зараз...
А чому я тільки зараз про це дізнаюся?
Ну, отак, а що? Та я ж не думав, що буде щось таке, а тут якась велетенська потвора.
І що це, монстр, типу?
Ну, ти ж бачила все на власні очі. Так, давай. Міка, вона позаду, ховайся, ховайся, ховайся.
Оце таке.
О, ні, я заховався.
Ой-ой-ой-ой! Вона, вона велетенська.
Все. А! Ого! Нічого собі, тікай! Тікай, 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 ми як миші в різні боки розбігаємося. Вона там. Назад, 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 назад.
О!
Ні, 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 ні. Ой-ой-ой-ой-ой, нам треба звідси вилізти кудись.
Та треба.
Ой! А, ні, ні, ні.
Але це просто слова.
Так.
Ой.
Міка, треба тікати. Треба тікати.
У мене вже стек е, землі.
Оп. Мене теж. двісті землі. Так, я тебе бачу, стій. На мене почекай, альо. На мене, на мене, на мене, почекай. Так, оп, сюди, сюди, сюди. Нам треба кудись йти у якийсь... Це хто, це ти? Фу, налякала мене, Міка.
Та, це я.
Тут хрумкаєш, сидиш за кущем. Так, ходімо. Зараз будемо шукати якесь місце, де ми зможемо виживати. Де ми зможемо щось... Щось знайти? Це... Міка, це вона чи що?
Ой, ховайся, ховайся!
Я ховаюсь. Я тут, я під деревами десь.
Добре, що вона хоча б, типу, велетенська і можна ховатися під деревами. Я бачу, вона позаду десь.
Слухай, це погано, що вона велетенська. Вона буде нас наздоганяти за декілька секунд.
Ну так то вона б нас дістала і під деревами, наприклад.
Ходімо. Я вже зголоднів, тихо. Я бачив щойно перед нами її.
На, це тобі.
Десь тут. О, Міка, там щось є. Чуєш?
Де?
Отам, попереду, там якась е, будівля. Але щось з нею не так. Вона зламана чи що? Що там?
Та.
О! Ні-ні-ні-ні, тихо.
Нам не треба туди.
Тихо. Вона над нами!
Мені здається, вона вже там була і все розламала.
Вона над нами! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Давай, Міка, пливемо туди, пливемо туди.
Саме туди?
О-о-о!
О, ні!
Ні!
Мене б'ють струмом!
Мене теж! Нічого собі! Давай, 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 треба доплисти сюди.
Та це капець!
Треба сюди доплисти. У, я тут. Так, я тут. Оп, сюди приходимо.
Що це коїться?
Я знайшов якісь чоботи.
Воно постійно мене б'є!
Знайшов ще... Я не знаю, що це. О, я щит знайшов. Нічого собі. Так, це чудово.
А тебе постійно було цим струмом.
Ну, воно зникло вже. Так, тут що?
Зникло?
Окуляри. А!
Ні.
Ні! Я десь порізався. Ні, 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 ні. Так, у мене є бинт. Давай, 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 давай сюди. Ху! Все, я зупинив кровотечу. Так, що тут? Пляшка і окуляри. Міка, ми будемо крутими зараз. Так, почекай, тут нічого, тут нічого.
О, ні. Я підірвалася.
Ти підірвалася, серйозно. Ми повинні виживати тут, а не підриватися. Ти де? Так, тут щось є.
Вона... Б- Бакі.
О! Що? Що там?
Ти що, не бачиш? Ти чого так спокійно себе ведеш тут?
А що мені ще робити? У мене нема вибору.
Я не піду. Я вже два рази відкинулась, поки туди йшла.
Так, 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 так. Сюди давай, пливи на цю сторону. Я тобі зараз подарую дещо цікаве. Так, а ну.
Подаруєш?
Так.
Подаруночок?
Ну, майже, майже подаруночок. Сюди, сюди, сюди. Так, по-перше, дивись, у мене є. У мене є. Зараз я тобі подаруночки. <laughs> Диви, ось така пляшка є пуста. Ось така пляшка є пуста. Ось така пляшка є пуста.
Бакі, ми що в Фалауті, ще кришок надай мені.
<laughs> Пустий.
Нащо мені це сміття?
Пустий шампунь, пустий кондиціонер. Ой.
Та йди ти знаєш куди.
На мені щось з'явилося. Стій, іди сюди, іди сюди. Зараз я тобі дещо дам.
Бакі, ми...
Ай, що там?
Це якась отрута.
А, а, а! Ні, ні!
Зомбіфікейшн, Бакі! Я стану зомбаком!
Я здох вже, алло! Я вже здох! Міка, ти де? Я на початку. О, ні, чого я так далеко з'явився? Я біжу до тебе. Чуєш? О! Ні-ні-ні, ні, вона теж біжить до мене. Так, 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 так. Ні-ні-ні-ні-ні. Все, я заховався отут. Зараз одягнемо окулярчики. Опа. Все, нормально, в мене є окулярчики. Міка, я тут заховався, але в мене можуть бути зараз проблеми. Вона дивиться сюди? Ні, вона не дивиться. Міка, ти де? Так.
Я ховаюсь.
Опа, опа. Ми повинні знайти один одного зараз. І піти до якогось селища. Але його треба знайти спочатку. Нам треба...
Як вона нас так отруїла?
Я не знаю, але ти ж бачиш, що вона якийсь монстр. Вона е, постійно атакує нас і все таке інше. Так, оп, оп.
Це точно.
Я біля цієї штуки, чуєш? Біля того будиночка розваленого. Ти де? Так, треба зробити зараз буде.
А я поряд, напевно.
Поряд? Я зараз дерево трішечки візьму, і нам треба буде зробити човен і уплисти звідси. Мені здається, що це найкрутіший варіант. Так, сюди, оп, сюди.
Слухай, а тебе тут нема.
Що таке? Я не так далеко від цієї штуки. Зараз біжу до тебе. Так, оп, забрав. П'ять дерева в мене є, на два човни вистачить. Їжу б десь знайти. Я сподівався знайти їжу там. О, коричнева вівця.
Бакі, я знайшла телевізор.
Що?
Він дуже старезний.
Телевізор?
Він схожий на мікрохвильовку.
<laughs> Оп, оп, сюди. Може, то і є мікрохвильовка, га? Так, все, я тут.
Ну, не знаю. Подивись, що це.
Скін.
Прекрасно.
Так.
Раз, два, три. Де воно? Я тут вже бачив щось. Ось тут.
Подивись.
Де? Ось тут? Тут.
Ось.
А, ні!
Я де це телевізор.
Так, сюди. Е, ну так, це телевізор. На, це тобі окуляри. Я знайшов такі окуляри. Оп. Нехай вони будуть в тебе.
Таке наче нормально.
Так, це прикольні окуляри.
Бакі, вона позаду, я біжу, все, досить.
Та! Ні, я ховаюся тут за цією колонною.
З зором в мене все нормально, наші окулярчики. Ти гадаєш, вона забуде, як ми виглядаємо, і подумає, що це не ми?
Опа, сюди. Сюди. Все. А! Ні, мене знову струмом бахнуло. Ти де? Стрибаємо в човен і пливемо звідси. Міка, ти вже втекла, серйозно. Так, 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 так. Я пливу. Опа, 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 тікаємо, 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 тікаємо.
А я? Ти навіть чоботи тут собі не знайшов.
Біжи! Вперед, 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 біжи! Треба знайти селище.
Виглядає, як два якісь то, не знаю.
Так, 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 тут щось. Оп, сюди, сюди. Міка, вона над нами! Вона над нами ходить!
Та я бачу.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, коли вона постійно так...
Як же вона горлає оце гучно. Так, тут нічого, тут нічого.
Угу.
Нам треба кудись залізти. Тут що, теж підірвано все? Я в шоці, та що тут відбувається у цьому світі? Все, будемо далі плисти. Давай, оп, сідай.
Пливемо, так. Давай, роби.
Сілася, поїхали. Зараз подивимося, може ми щось зможемо тут знайти.
Давай.
Я не впевнений у цьому, хоча... Хоча, може, щось буде. Хоч щось би вже знайти. У цьому світі такі велетенські тут біоми.
Знаєш, хотілося б трішечки спокою просто.
Так, праворуч. Праворуч є біом з цими сакурами, вишнями оцими. Так, не знаю, треба нам туди чи ні.
Слухай, ми там давно не були. Може, туди підемо?
Ну, а що ми там зможемо знайти?
Там красиво.
Так, за нами нікого немає? Ні, за нами нікого немає, поки що все окей. Все окей. Так, тут бджоли літають, це нас не цікавить. Туди ми, якщо заліземо...
Бакі позаду!
А ти чого вистрибнула? Ні-ні-ні-ні-ні-ні, пірнаємо! У, я заховався! Все окей.
Молодець.
Так, я сиджу тут, це можна викинути. Де вона?
Вона бігає тут.
Вона все пішла? О, ні, вона не пішла.
Ні.
Вона не пішла. Так, забираємо човен.
А ти помітив, що вона бігає, як я Наруто це?
Міка, вона за тобою. О! Це що там? А, ні, мені здалося, що там якась будівля. Добре, давай ліземо туди. Е, хочеш, я тобі щит віддам? Так, оп, оп, оп.
В тебе є щит?
Так, з цієї кришки для сміттєвого бака. Треба? Оп, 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 сюди, все, я майже піднявся.
Знов сміття.
Ні, це не сміття. На, ось, бачиш, кришка отака. Ось так можна захищатися оцим щитом від якихось атак.
Давай. Хоч щось.
Не знаю, спрацює воно чи ні. О, який тут величезний такий уклон. Так, оп, сюди, сюди, сюди залазимо. Сюди залазимо. І тут нічого немає. Що будемо робити? Спробуємо збудувати тут щось, а? Так, ну, тут нічого.
Е, в мене є земля.
Тут нічого. В мене теж є земля, і, до речі, дуже-дуже багато землі. Я з цієї гори не бачу нічогісіньки. От взагалі нічого. Жодної якоїсь будівлі тут. О, селище! Міка, біжи сюди.
Селище?
Так, праворуч.
Це супер.
Праворуч сюди. Все, йдемо в селище, я зголоднів.
Бакі, тримай, я тобі тут м'ясо знайшов.
О, давай! Давай, я зголоднів.
На.
Їсти хочеться.
Тільки не їж зараз.
Поздно вже, так, оп.
Воно, воно сире, ти отруєшся.
Нормально все, нічого я не отруївся. Міка, тікай.
Ай!
Міка, тікай, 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 у бік.
Як же воно задовбало!
Біжи до селища! Біжи до селища! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, що ти хочеш від нас? Я не вмію співати.
Воно так бігає.
Тікай, тікай, тікай! Ми не демони! О, я бачу!
Просто якесь тут страховисько.
Міка, там дуже багато хліба є. Можна зараз буде поїсти нарешті. Так, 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 швидше, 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 сюди, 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 тікаємо.
Це супер.
Тікаємо, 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 тікаємо. Вона за нами, ні? Ба- бачиш її?
Я не знаю.
Ні, нікого немає. Все, поки її немає, треба швидко хліб.
Наче воно побігло.
Хліб назбирати треба максимально швидко. І треба ще верстак буде зробити. Так, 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 сюди.
Так, треба.
Ось тут ще є, давай, забираємо все. Абсолютно все забираємо. Там праворуч є ще якийсь велетенський будинок синій. І він підірваний. Тобто вона вже тут була. Зрозуміла? Так, ходімо сюди.
Ага.
Ось там є якась будівля прикольна. Це що? Е, це будинок коваля чи ні? Так, так, так. Зараз подивимося. Зараз дізнаємося, що тут у нас таке. Але тут сто відсотків щось всередині є. Що там? Там реально щось є. Так, а ну. Це коваль? Hello? Ти хто? Що тут у тебе є? Ні, це той, хто робить зброю тут у них. Так, я зрозумів. Я зараз тут роблю верстак і буду робити хліб. Міка, можеш взяти тут факел. Якщо що, щоб можна було, оп, вночі, оп, ось так щось бачити.
О, давай.
Так, це сюди, це сюди і все. В мене є шістдесят хлібу. Ура! У нас є їжа. Так, опа, сюди.
<laughs>
Все, я... Міка, дивись! Міка, дивись, он вона! Вона йде сюди! Тихо, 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 обережно.
Ой-ой.
Ховаємося. Так, факела забрати треба нам. Факел сюди. Оп, є. Один є. Так, селянчику, на тобі пляшку і йди звідси. Оп, можеш набрати в неї водички, попити. А-а-а! Ні!
Ой!
Ні, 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 треба вилізти звідси. Міка, вилазь з будинку. Я тут відчинив.
Добре.
А! Всі тікають! Ні, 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 та що ж тут відбувається? Так, тут всі помирають! Що з селищем? Вона може якісь, я не знаю, електричні струми оці направляти на нас і все. Я в шоці.
Гадаєш?
Ну, а що, ні? Ти де? Ти тут?
Та я відкинулась.
Ходімо. Ходімо, ходімо, ходімо. Треба звідси забиратися. Нам треба, так, обрати сторону, в яку будемо йти.
Знаєш, в цих окулярчиках ти виглядаєш як якийсь то офісний працівник.
Я, е, цей, стильовий, розумієш? Сьогодні в нас тут, типу, е, <laughs> щось пов'язане з сучасними трендами, тому я теж повинен бути на певному рівні. Так, тут нічого немає? Ні, тут нічого немає. Слухай, селище якесь пусте. Тут реально нічого немає.
Слухай, дякую, хоча б воно тут є.
Диви!
Оце велетенська пастка. Хочеш туди?
Це для тебе.
Ні, це для тебе. Залазь сама туди, я туди не піду. Тут щось є, ні?
М-м.
Тут нічого немає. Так, друже, у тебе тут реально нічого немає. Капець. Так, ходімо праворуч до тієї будівлі.
Я гадаю, треба йти звідси.
Ходімо праворуч до синьої будівлі. Тихо. Так. Це... Ой, вон, он, отам, отам, отам вона, отам. Я бачу її. Вон вона, вона ходить біля синьої будівлі. Слухай, вона її охороняє чи що?
Давай тоді... Давай тоді в цю сторону підемо.
Тихо. Куди?
Хоча вона зупинилась. Вона прям там стоїть.
Вона... Вона слідкує, я тобі кажу. Вона видивляється, в момент шукає, щоб атакувати нас, і потім вона нападе.
Ох.
Так, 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 так. Але ми, ми готові, правильно? Ми вже бачили це декілька разів.
Угу. Так.
Ось! Синя будівля. Так, все, я в неї залажу. Зараз подивимося, що тут таке.
А нащо? Тут все розбито.
Ну, нічого собі, тут реально.
Вона зразу нас побачить. О, Бакі, це місце для тебе, щоб ти тут працював.
Тут реально просто все розвалене. Е, тут розбитий цей монітор. Що ти хочеш, щоб я працював за розбитим комп'ютером? Так, тут щось є, ні? Так, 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 тут якісь полички.
Ні, ну це ж якийсь то офіс, типу.
Тут мотлох і все, тут нічого немає. Так, а це що таке? Тут щось буде? Ні, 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 тут все пусте, капець. Що це за місце цікаво було? Так, нам треба тоді звідси йти. Давай, знаєш що? У нас є земля.
Що?
Ми зараз будемо будувати вежу вгору. Зрозуміло? Будуй стовп до гори. Все, поїхали.
Ти зовсім здурів чи що?
Так, так, так. Давай! Нам потрібно збудуватися максимально.
Вона зразу тебе побачить.
Ні, швидко до гори будуйся. Давай, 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 Міка. Ти зараз просто гаєш час.
У мене тільки шістдесят п'ять, чого ти без мене так будуєшся?
Вище, вище піднімайся. Давай, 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 давай. Треба ще вище, набагато вище, ніж вона. Піднятися, і все буде окей. Так, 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 так.
Ой-ой, вона вже з'явилася!
Вона вже з'явилася? О, ні. Так, це погано. Міка, швидше будуй, вона зараз тебе з'їсть.
Я будуюсь!
Міка, ні! Будуй! Швидше! Так, я не знаю.
Як я можу?
Вона ламає там щось, вона ламає, вона, я бачу, махає лапами своїми велетенськими. Так, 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 швидше, швидше, швидше. Я вже поставив.
Я стала б вище за неї.
А, напевно, так, але до мене ще далеко. Так, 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 обережно.
Бакі, вона ще підірвати нас ще може.
Під... О, ні, я щось про це не подумав. Так, це може реально стати проблемою. Добре, давай зараз добудуємося сюди.
Все, в мене блоки закінчились.
Ну ти що прикалуєшся, Міка? Так, зараз я буду тобі скидати. А ну, сюди, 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 сюди. Так, чуєш? Лови! Зараз скидаю тобі. Так, а ну, оп, полетіло. Влучив? Чи ні? А, Міка, ти куди?
Вау!
Ну ти даєш! До речі, ти десь ліворуч з'явилася, я десь там тебе бачив, що тебе туди кудись жбурнуло. Капець! Міка, ти де?
Я тебе не бачу.
Бакі?
Що? Ти тут? Де ти?
Я не знаю, де.
Капець, ні! Ти з'явилася ще тепер хто зна де, і все, я тебе тепер навіть не бачу. Так, це проблема. Слухай, може просто вийти з цього серверу, вона все одно не дасть нам виживати нормально.
Так, я піду звідси, а ти лишайся, будь сучасним і, не знаю, може ви ви подружитесь там.
Там щось... Е-е-е, ні-ні-ні, я теж. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, в жодному разі, ти що, мені що робити нічого, я теж звідси йду, ходімо краще пограємо в Roblox.